Лише третина школярів у Чернівцях здорові настільки, аби відвідувати урок фізкультури в основній групі. Щороку на чергових профілактичних оглядах, кажуть медики, вони виявляють дітей нові патології та хвороби. Відтак такі обов'язкові обстеження дуже потрібні, хоча вони й завдають багато клопоту лікарям та хворим.
В місті Чернівці двадцять одна з половиною тисячі дітей-школярів. І уявіть собі, концентрація і дітей, і батьків. Це дуже велика в будь-якому закладі лікувальному.
До дві тисячі дев'ятого року профілактичні обстеження проводилися в школах. У визначені дні організовано у спеціально відведеному для цього приміщенні лікарі оглядали дітей, не викликаючи з роботи батьків та не примушуючи учнів стояти в довжелезних чергах. Потім цю практику припинили і всі приходили до поліклініки.
В п'ятій годині прийдуть десь п'ятсот чоловік, і вони повністю паралізували роботу любого закладу, ну уявіть собі. І ускладнили роботу взагалі батькам. І нам, тому що і школі, тому що вони повинні вести окремо, там, наприклад, зошит здоров'я, класний керівник, прокуратура весь час приходить, перевіряє, чи своєчасно він пройшов.
Зараз напрацьовану роками процедуру огляду в школах повертають. В Кабміні зазначають, що цього просили не лише медики, але й батьки.
Зручніше, е, чим, тому що все в один день робиться і без е, зайвих труднощів.
Дуже багато було, що люди з маленькими дітьми приходили і доводилось їх пропускати.
Тут черги, це незручно, батькам треба, батькам треба тут знаходитися. В школі цього всього не треба.
В той же час урядовці запевняють, відновлення обов'язкових медоглядів у навчальних закладах не заперечує обстеження у сімейних лікарів та терапевтів загальної практики. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.